І так, всім привіт! З вами M1RAZh. Купив я наборчик із ID-карточками з цими. Зараз спробуємо. Маю три карточки. І відчинимо ще маю містичні і чорні скриньки. Спробуємо, що в нас вийде. Таке третій. 14 днів прямо аккаунту. Ні. Дай мені щось. Скільки тут у нас? 15%. Містичний. А ну фон давай мені містичний. <laughs> Есть, красавчик вообще. Ай-яй-яй. Давно я хотів собі цей аватар. Зараз спробуємо чорні скриньки. 900. О, четвертий. Давай 10 рівня мені. 900. Давай, давай дійдемо до 10-го, да? Який там процент? 25. Спробуємо. Давай. Ай, ні. Ну нічого. Так, спробуємо зараз ці ID-карточки відкрити. Ну. Так, що у нас тут? Вафля. Скільки? 0,10. Блін, звісно, маловато. Але зараз спробуємо. Так, ну. Раз, два, три. Так, металошукач. Ой, щось багато. Ех. Не так уж і багато. Давайте раз, два, три. Зараз спробуємо. Ну, давай. Давай, вафля. Давай, вафля. Ну, блін. Не то. Давайте ще раз спробуємо. Металошукач. 10 тисяч золота. <laughs> Красота. Ну, мені це вже подобається. Мені це вже подобається. Фон профіля.
Ой. Де у нас тут? Чи аватар, кажу, фон профіля вже. Запинаюсь. Оп. Можна обміняти на 10 тисяч золота. Не будемо поки міняти, хай стоїть. Красота. <laughs> 10 тисяч. Ні, добре, добре. Взагалі рекомендую купити собі такий. Звісно, цей, але дивіться. Ну, добре, всім дякую, всім пока.